У більшості багатоповерхівок нашої громади є управителі або створені об'єднання співвласників, тобто О С Б Б. Та попри це мешканці часто плутаються, хто саме має прибирати двір, ремонтувати дах чи вивозити сміття. Що входить до обов'язків О С Б Б, а що залишається у відповідальності міських служб, роз'яснимо разом із фахівцями.
Управляючі компанії не мають тої повноти влади. Хочу звернутися до вас з роз'ясненням, що таке
Розкажіть, що таке О С Б Б?
О С Б Б – це організація е, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, яка є окремою юридичною організацією, голова якого безпосередньо несе відповідальність за стан житлового будинку та прилеглої прибудинкової території.
Розкажіть, хто відповідає за технічний стан будинку, якщо мешканці створили О С Б Б?
За технічний стан будинку, якщо мешканці створили О С Б Б, відповідають також безпосередньо всі мешканці будинку разом з головою, тому що всі являються його співвласниками цього житлового будинку. Ремонтні роботи, е, належний стан утримання мереж водопостачання, водовідведення, електричних мереж. Це все це теж полягає на плечі співмешканців житлового будинку під керуванням голови О С Б Б. Тобто вони мають заключити договір з, з компанією, надавачами таких послуг. Це теплокомуненерго, Подільськводоканал, Чиста громада. Якщо є цей договір, то там розписано, що роботи, які стосуються внутрі квартири, то проводять безпосередньо мешканці. Якщо це взагалі стосується будинку, то теж відшкодовують збитки згідно укладеного договору.
Одне з найболючіших питань – це поводження зі сміттям. Наразі дуже мала кількість О С Б Б оформлює договори з управляючими компаніями, а трохи більше оформлює талони на вивіз сміття з К Н П МОК «Чиста громада». Через це виникає поширена ситуація, коли мешканці користуються контейнерами інших будинків або комунальних підприємств, фактично не сплачуючи за послугу. Це створює конфлікти та несправедливе навантаження на тих, хто сумлінно виконує свої зобов'язання.
Хочу наголосити, що на зараз, на осінній період, складається дуже тяжке питання щодо вивозу негабаритного сміття з прибудинкової території О С Б Б. Е, значить, дивіться, для того, щоб це все проводилося згідно чинного законодавства, не було порушень правил благоустрою міста і місце наше, місто наше вигляділо охайно, необхідно визначитися на своїй прилеглій території, де вони будуть складати це негабаритні відходи. Потім укладаються договори. У нас на це надавачами таких послуг є три компанії. Є «Чиста громада» наша безпосередньо, є К В П «Городок» і є П П «Курінь», які займаються вивозом негабаритного сміття, в яких є техніка, все. Голова О С Б Б, виступаючи від мешканців з- укладає договір з цими компаніями. І безпосередньо можна договір заключити чи при накопиченні сміття, тобто одноразово, або заключити договір на рік, або можна придбати талони на паливо і вивозити його самостійно на полігон Т П В. При е, <clears throat> факті е, існування талонів на полігоні Т П В приймають його безкоштовно.
Закон зобов'язує кожного споживача укладати договір на вивіз побутових відходів. Якщо цього не зроблено, сміття має вивозитись власними силами або через офіційного підрядника О С Б Б. Розкажіть, чи звертаються до вас представники О С Б Б з проханням про співпрацю і в яких випадках така співпраця можлива?
Е, На сьогоднішній день О С Б Б «Весна», а також О С Б Б «Білий дім» заключили згоду таку, що ми вивозимо їм сміття негабаритне. Але більш, крім них, поки що не було пропозицій ніяких. Але я б хотів би зауважити, щоб О С Б Б із любих компаній, чи то «Городок», чи то «Курінь», чи то «Чиста громада», обов'язково заключили договори. Тому що ви бачите, які погодні умови, і листву потрібно вивозити, але за це потрібно платити гроші.
Як часто трапляються випадки, коли мешканці О С Б Б викидають своє сміття в зони, за які відповідає городок К П П?
Це взагалі постійно, можна сказати, але ми проводимо бесіду з мешканцями, і вони виконують ці наші плановані роботи, допомагають нам, але не всі, на жаль.
Питання утримання багатоповерхівок – це спільна справа всіх мешканців. Чи має будинок управителя, чи діє О С Б Б. Головне, щоб кожен розумів – благоустрій, чистота і порядок починаються з відповідальності. Вчасно укладені договори та активна участь мешканців – запорука того, що будинок буде доглянутим, а двір охайним. Ірина Десюк, Олексій Мягий, телекомпанія ПЕТ.